Мужик, він має вміти класно жарити шашлик.
І мене. Всім привіт, це MamaRika and Альона Омаргалієва.
І в нас сьогодні рубрика «Ходи, не ходи».
Так вот, дівчатки, ми зараз будемо розбиратися, куди ми би сходили з вами, а куди ні. Ой, знаєш, ми сучасна країна, ми сучасні дівчулечки, ми платимо за себе самі, все окей. Да?
I don't agree with it.
О! А мені нормально.
Ні, ну ви що, здрасте.
Я незалежна жінка, то точно. Точно, no.
Боже, MamaRika, да що ж ми з тобою такі різні?
Не ходи. Ні, no, babe. Серйозно?
Ну, чесно кажучи, я думаю, що це норм, але ні з ким так і не подружилася. Ні, я до такого не піду. Ні.
Да, ні, ні. Ну як?
Ні, ну я люблю квіти. Ти любиш квіти?
Конечно, якусь ромашечку з клумбочки зірви, що-небудь принеси. Пацани, треба носити квіти, ну треба. Ні, насправді не треба критикувати моїх подруг. Чуєш, в мене їх мало, тому не треба, будь ласка. Я сама їх розкритикую.
Я...
Ми візьмемо просічки, сядемо і друг дружку розкритикуємо так, що...
Добре, я погоджуюсь.
Йдемо на просічки, друг дружку цукатися будемо, цукатися.
Будемо цокатися.
Це зелене світло.
Якщо вміє, це... Диви, диви, диви.
Це green light.
Справжній мужчина.
Ну, звичайно.
Ні, ні.
Ні, пока, до побачення. Все, пока. Закрий двері з тої сторони і вийди і зайди нормально. Ні, ні, ні. Я, я вважаю, що треба лишати прямо так.
Треба, дивись, дорослий мужчина, він не уникає.
А поговори, да, а поговорити. Після просічки. Слышиш, голова? Він летить вообще з десятого поверху вниз зараз прямо. В цей момент, коли він це договорює.
Хоча б мужик, він має вміти класно жарити шашлик.
І мене. Ой, блядь, девочки.
Сміливий, справжній, потужний.
Сюда за, сюда за Одес. Тут е, дуже можна попробувати.
Ні, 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 я, я так не, не можу.
Я... Ладно, хай буде, хай буде.
А я так не можу, ні.
Хай буде, треба затестити. О, ні, до побачення. Ні, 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 ми так не бавимося, ні.
А може він зайнятий?
Да мені пофіг.
А вдруг він зайнятий?
Мені пофіг, зайнятий він чи ні. Такі різні, але ми такі прекрасні. Все, ми пішли пить просекко. До побачення!